Всім привіт, друзі! Як казав один тибетський пророк, субота – найкращий час для перегляду щотижневого дайджеста новин на каналі Альфа Центавра. Мене звати Павло, і більше вашого часу я зараз не відбиратиму. Відразу переходьмо до актуальних подій.
One small step for man, one giant leap for mankind.
Дві великі наукові місії Європейської космічної агенції Юклід та Гера пересядуть із Союзу та Ariane 6 на Falcon 9. Таке рішення, як стверджує голова агентства Йозеф Ашбахер, викликане проблемами з доступом до раніше запланованих носіїв. Перша місія Юклід полягає у виведенні одноіменного космічного телескопа до другої точки Лагранжа системи Земля-Сонце. Її запуск заплановано на 2023 рік. Відправитися в космос апарат мав за допомогою носія «Союз». Після того, як через санкції Росія припинила запуски з французької Гвіани, в ЄКА почали шукати альтернативу і звернулися до SpaceX. Друга місія Гера у 2024 році вирушить до астероїдів Дідім та Діморф, у тому числі, щоб зібрати дані про наслідки успішного зіткнення останнього із зондом Дарт. Для запуску місії спочатку було обрано європейську ракету-носій Ariane 6, проте, за словами Ашбахера, з урахуванням перенесення її першого польоту на кінець 2023 року це більше не є можливим. Щоб укластися в розклад, апарат полетить на Falcon 9. Схожа доля може спіткати й кілька інших європейських космічних місій. Так, супутник EarthCare замість Союзу полетить на носії Vega C. Крім того, як зазначає директор ЄКА з навігації Франсіск Хав'єр Бенедикто Руїс, до середини 2024 року Європейському Союзу так чи інакше доведеться відновити запуски супутників системи навігації Галілео. За його словами, на рішення щодо запуску наступних супутників угруповання Галілео варто чекати близько першої половини 2023 року. Наразі для цієї місії заброньовано другий політ Ariane 6. Безперечно, серед європейських космічних ініціатив через вторгнення Росії в Україну найбільше постраждала ExoMars, запуск якої був запланований на вересень 2022 року. Зараз наймовірнішим варіантом є запуск у 28-му з новим посадковим модулем замість російського «Казачка». На його розробку незабаром буде запрошено фінансування. Долю місії визначать на нараді цього листопада, однак Ашбахер упевнений, що її наукові цілі залишаться актуальними навіть за такої значної зміни розкладу. До речі, як я сказав, Європейське космічне агентство знову перенесло перший політ ракети-носія Ariane 6 на кінець 2023 року. На брифінгу 19 жовтня представники ЄКА, підрядник Ariane Group та постачальник послуг запуску Arianespace спільно заявили, що дата зміщується з початку 2023 року аж на його четвертий квартал, а сам запуск буде здійснено з космодрому Куру у французькій Гвіані. Генеральний директор ЄКА Джозеф Ашбахер заявив, що така дата виникла внаслідок зовнішнього перегляду програми, проведеного у травні.
Також він попередив, що дата не є остаточною. З проектом такого масштабу треба розуміти, що це запланована дата і що за програмою ще потрібно успішно та вчасно виконати деякі пункти, щоб розклад залишався актуальним, каже директор ЄКА. Ашбахер та інші не вказали конкретних причин перенесення запуску, який спочатку мав відбутися ще у 2020 році. Натомість вони підкреслили кілька поточних критично важливих тестів, зокрема вогневі випробування другого ступеня, що почалися цього місяця, і комплексні випробування прототипу Ariane 6 в Куру. Окрім того, ще одним важливим етапом буде кваліфікаційна перевірка системи запуску. Генеральний директор Ariane Group Андре Юбер Руссель зазначив, що вогневі випробування були надзвичайно успішними, а аналіз даних, отриманих у ході 45-секундного випробування, продовжується. За його словами, потрібно провести ще багато випробувань ракети, у тому числі ще три інші вогневі тести. Наразі метою є завершення випробувань як другого ступеня, так і комплексних пускових тестів у першому кварталі 2023 року. Після цього, за словами Русселя, буде проведено аналіз даних цих випробувань та проведено підготовку ракети до польоту. За словами Русселя, льотна модель ракети знаходиться на фінальному етапі складання і вже незабаром буде відправлена до Куру. Ariane 6 розраховано на відносно коротку пускову кампанію 2-3 тижні, але він припустив, що для підготовки до першого старту може знадобитися більше часу – до кількох місяців. Крім того, ЄКА шукатиме способи підтримки створення модифікації Ariane 6 Block 2, яка відрізнятиметься твердопаливним двигуном P120+ на бічних прискорювачах ракети, а також покращеннями для двигуна другого ступеня Вінчі. За словами представників ЄКА, це збільшить масу, що виводиться на низьку навколоземну орбіту, аж на 3 тонни. Ну а збільшити масу, яка виводиться на орбіту щастя команди Альфа Центавра, можна простим натисканням кнопки лайк під цим відео і підпискою на канал. Звісно, якщо ви досі з якихось дивних причин не підписалися. До речі, дзвіночок теж можна клацнути. Ми не турбуватимемо вас сповіщеннями частіше, ніж 2-3 рази на тиждень. Дякую. 24 жовтня лос-анджелеська компанія Apex оголосила, що їй вдалося залучити перший внесок розміром 7,5 мільйонів доларів від венчурного капіталу фірми Andreessen Horowitz. Apex планує вийти на ринок виробництва супутників із платформою під назвою Aries, яка важить 103 кг та може нести на собі корисне навантаження масою до 94 кг. Вони будуть застосовуватися у низці місій, як от спостереження Землі та забезпечення зв'язку. Єн Сіннамон, співзасновник та виконавчий директор стартапу, каже, що супутниковим платформам бракує тих інновацій, які існують в інших частинах космічної галузі. На його думку, самі платформи є запізнілою ідеєю, оскільки компанії більше концентруються на корисних навантаженнях.
Також, за його словами, Apex бачить Aries як стандартизовану платформу, яку можна виробляти у великих обсягах, а також налаштовувати так само, як, скажімо, звичайний автомобіль. Корисні навантаження, які вимагатимуть точної координації, зможуть використовувати реакційні системи вищого класу, а ті, які потребуватимуть маневрування, більшу рушійну установку. Наразі компанія вже стикається з конкуренцією з двох боків. З одного є інші виробники, які створюють невеликі супутникові платформи, як от Millennium Space Systems, Terran Orbital та York Space Systems. З іншого боку, це великі корпорації, що виготовляють такі платформи для себе, наприклад, SpaceX для Starlink та Amazon для майбутнього угруповання Project Kuiper. Сіннамон наголосив, що платформи від Apex відрізнятимуться від інших тим, що будуть зосереджуватися здебільшого на комерційних замовленнях, тоді як конкуренти співпрацюють із великими корпораціями на кшталт Space Development Agency та інших державних агенцій. Окрім того, Сіннамон не назвав клієнтів, яких їм вдалося залучити. За словами виконавчого директора, можливість виготовляти супутникові платформи у великих масштабах є дуже важливою для майбутнього перебування людства у космосі. Apex планує представити першу супутникову платформу у 2023 році, а ще 5 у 2024, збільшивши у 2026 виробництво до сотні таких на рік. Міжнародна команда науковців запропонувала нову теорію походження астероїда Рюгу. На їхню думку, він народився кометою далеко за орбітами Юпітера та Сатурна та згодом втратив свій хвіст. У разі підтвердження, знахідка вчених матиме чималі наслідки для нашого розуміння ранньої сонячної системи. У 2018 році до Рюгу завітав космічний апарат Хаябуса-2 японської космічної агенції JAXA. Він провів поруч із астероїдом близько року, аналізуючи його склад і збираючи зразки ґрунту, після чого у 2020 році повернув результати своєї роботи на Землю. Вважається, що більшість астероїдів головного поясу, розташованого між орбітами Марса та Юпітера, досі знаходяться не дуже далеко від місця, де вони сформувалися з протопланетного диска у перші дні сонячної системи. Згідно з новою теорією команди, деякі з них насправді народилися на її околицях. Одна група біля газових гігантів Юпітера та Сатурна, а інша біля орбіти Нептуна. Рюгу, як стверджують дослідники, належить до останньої. Деякі з цих віддалених астероїдів були у вигляді комет, захоплені гравітацією Сонця, чиє випромінювання згодом випарувало з них решту води та лишило їх без хвоста. Саме так Рюгу потрапив до нас. Це твердження підкреслюється тим, що згідно з результатами аналізів, поверхня астероїда має сліди довготривалої взаємодії з водою. Зразки з Хаябуси стали справжнім скарбом для науковців, нашою єдиною можливістю зблизька дослідити шматочок астероїда, що не був пошкоджений проходом крізь земну атмосферу. Ці зразки зробили можливим останнє дослідження команди вчених із університетів Чикаго, Хоккайдо та Токіо, що проаналізували їхній ізотопний склад.
Нова теорія вдало пояснює відмінності між категоріями метеоритів, а саме вуглецевими хондритами типу CI та рештою вуглецевих CC і невуглецевих NC хондритів. А згідно з нею, група NC сформувалася у внутрішній сонячній системі, CC біля газових гігантів, а CI біля крижаних. Як стверджує один із авторів дослідження Тецуя Йокояма, це йде наперекір усталеному уявленню про CI як про підгрупу CC, що утворилася у приблизно такому самому середовищі. Пройшовши влітку через вузький піщаний перевал, Curiosity прибув до одного з регіонів гори Еоліда, збагаченого соляними мінералами. За припущеннями вчених, у цій області вони утворились мільярди років тому, коли клімат Марсу ставав засушливий та з водойм поступово зникала вся вода. Якщо ця здогадка вірна, то вона може підказати, як погодні умови на червоній планеті змінились із земних на ті, які відомі нам зараз. За кілька років до роботи Curiosity у 2012-му ці мінерали були помічені іншим апаратом NASA Mars Reconnaissance Orbiter, і дослідники чекали дуже довгий час, щоб нарешті побачити цю область зблизька. Незабаром після прибуття марсохід виявив докази існування рідкої води у минулому та різноманітні види гірських порід, серед яких утворення з текстурою попкорну та соляні мінерали на кшталт сульфату магнію, сульфату кальцію та натрій хлору. Це звичайна кухонна сіль. 36-м зразком для буріння була обрана скельна порода, якій дали назву Канайма. Цей вибір був достатньо непростим. Команда марсоходу мала врахувати не тільки наукові міркування, а й апаратне забезпечення Curiosity, адже для подрібнення порід він використовує ударний дриль на кінці свого двометрового роботизованого маніпулятора. Зношені гальмівні елементи на ньому привели команду до висновку, що наступне буріння вимагатиме багато ударів і може стати небезпечним для його конструкції. Проте вирішили ризикнути. До цієї багатої на сульфати області червоної планети марсохід пройшов через небезпечний піщаний регіон, зокрема перевал Парайтепуй. Гострі камені на поверхні могли пошкодити колеса Curiosity, а пісок міг стати причиною того, що апарат застряг би у цій місцевості. Окрім того, пагорби закривали вид на небо, що потребувало від ровера дуже точно направляти антени для зв'язку з Землею та орбітальними апаратами. Марсоходу знадобилось більше місяця, щоб безпечно дістатися пункту призначення. Подолавши усі перешкоди, команда, що керувала місією, була нагороджена одним з найбільш приголомшливих краєвидів Марса, який був знятий Curiosity за весь час його роботи. Ми отримували нові зображення кожного ранку і були в захваті. Піщані пагорби вражають, і на них можна побачити ідеальні маленькі сліди марсоходу. Скелі надзвичайно гарні, нам вдалося підібратися до них дійсно близько, каже Єлена Амадор-Френч, координатор наукової діяльності Curiosity.
Астрономи за допомогою космічного телескопа НАСА Hubble виявили реактивний струмінь, що рухається крізь простір майже зі швидкістю світла, а причиною його появи стало потужне зіткнення двох нейтронних зірок, що зазвичай з'являються внаслідок смерті масивних світил. Вибухова подія, що спостерігалася 17 серпня 2017 року, стала першим спільним виявленням гравітаційних хвиль і гамма-випромінювання від злиття бінарних нейтронних зірок. Це відкриття спонукало вчених швидко націлити Хаббл на місце вибуху. Загалом 70 обсерваторій на поверхні нашої планети та й у космосі зібрали дані по всьому електромагнітному спектру про наслідки злиття. Астрономи використовували можливості Габбла для точного вимірювання положення і руху ударної хвилі вибуху. Вони спробували побачити, як фізичні властивості ударної хвилі змінюються з плином часу. Об'єднання спостережень Габла з даними кількох інших телескопів дало змогу дослідникам точно визначити місце вибуху на відстані 130 мільйонів світлових років. Отримані дані свідчать про те, що хвиля вибуху рухалася вузьким променем, обмеженим потужними магнітними полями. Струмінь, що утворився, врізався в навколишнє міжзоряне середовище, а викинута речовина несла радіацію, яку поширив випущений джет. Разом із віддаленням джету від місця вибуху речовина також рухалася далі від початкової точки. Ця робота прокладає шлях до більш точного вивчення злиттів нейтронних зірок. Більше спостережень, подібних до цього, допоможуть нам краще зрозуміти Всесвіт. Чи розважалася SpaceX у Бока Чіка цього тижня? Так, катали Мехазілу S-24 туди-сюди. Напевно, якби у нас були такі роботизовані іграшки, ми б робили те саме. Однак, крім класних катань, співробітники організували наповнення двоступеневої ракети кріогенними рідинами. У першому випробуванні наповнювали кисневі баки, а в другому вже метанові. Причому з кисневого бака С-24 довго не виходило злити рідину після завершення основного випробування. Для таких випадків тести й потрібні, нехай навчаються вирішувати всі інженерні проблеми на практиці, бажано без вибухів. Адже коли Starship збереться полетіти на місяць, необхідно буде досить швидко запустити кілька кораблів одним за одним і чітко відпрацювати гроші, що виділяються НАСА на програму HLS. До речі, зокрема й завдяки фінансуванню за цією статтею, SpaceX обійшла Boeing і стала другою в списку провідних постачальників агентства, отримавши понад 2 мільярди доларів за рік. Швиденько поговоримо про результати голосування за головну новину попереднього тижня, а далі вже про цьоготижневі запуски. Отже, найцікавішими вам здалися новини про спосіб передбачати наднові і про найпотужніший гамма-сплеск. Сьогодні голосуйте, як завжди. В описі під відео, як і в самому ролику, зазначені коди усіх новин. Зберіть шифри тих, які вам сподобалися, і залиште їх у коментарях. А через тиждень я підіб'ю підсумки вже для цього випуску.
Ну і запуски. 20 жовтня з майданчика SLC-40 бази космічних сил США на мисі Канаверал стартувала ракета Falcon 9. Носій відправив на низьку навколоземну орбіту 54 апарати супутникового угруповання широкосмугового зв'язку Starlink. Для першого ступеня ракети це був 10-й політ. Він здійснив успішну посадку на плавучу платформу A Shortfall of Gravitas в Атлантичному океані. 22 жовтня запуск своїх супутників нарешті відновила компанія OneWeb. 36 космічних апаратів було відправлено на низьку навколоземну орбіту індійською ракетою GSLV Mark III з другого стартового майданчика космічного центру імені Сатіша Дхавана. Місію було організовано через комерційний підрозділ Індійської організації космічних досліджень під назвою New Space India Limited. Вона пройшла успішно. Як бачимо, OneWeb потроху оговтується після розриву зв'язків із Роскосмосом. На нашому каналі подивіться випуск дайджесту новин жовтня, який ми з різних причин не включали в суботнє відео. По суті, це такий самий дайджест, як і цей, тільки за весь місяць. А на сайті почитайте великий текст про пошуки життя на супутниках Юпітера, місію JUICE. Переклад для вас оформив Даниїл Боділ. Це один із великих матеріалів, які ми публікуємо на сайті раз на місяць. Дуже раджу його прочитати. Ну і нагадую, що такі дайджести виходять на каналі за підтримки наших спонсорів з YouTube та Patreon. Просто скажу, що кожен внесок кожного нашого спонсора та патрона йде на роботу проєкту. Ми оплачуємо роботу авторів статей та новин, серверні потужності, музику, яку ви чуєте у випусках, так на неї необхідно придбати ліцензію. Ми намагаємось проводити цікаві прямі ефіри, перекладати для вас відеоролики та робити повністю власні. Кожен ваш долар – це додаткова крапля палива нашого величезного космічного корабля під назвою Альфа Центавра. Дякую, що дозволяєте займатися тим, що нам подобається. Ми вас не підведемо. А якщо ви ще нас не підтримуєте та плануєте розпочати, переходьте за посиланнями у закріпленому коментарі. Там можна зробити і разовий донат. Дякую за увагу, підтримуйте наші Збройні Сили, наближайте перемогу і розмовляйте зі своїми рідними. Слава Україні!